Після уникнення фіскального обриву у США американці намагаються проаналізувати, наскільки дієвим і помічним стане компромісний законопроект, ухвалений Конгресом у понеділок. Щоб відвернути автоматичне підвищення податків для більшості працюючих американців, конгресмени домовилися підняти ставки лише для найбагатших громадян. Збільшується також податок на капітал, різні форми інвестицій на 20%. На 5% зростає податок на спадщину розміром у понад 5 мільйонів. Натомість 2 мільйони американців цілий рік можуть отримувати виплати з безробіття. Ще один із компромісів – подовження на 5 років податкових кредитів для бідних сімей.
Yeah, I think it had to be done.
Це треба було зробити.
Something needed to be done about the economy.
Економіка потребує певних зусиль. Не можна просто сидіти, склавши руки.
You can't just cross our arms. It's much to do.
Це великий шмат роботи, інакше могли б постраждати багато людей.
Not only that, but I mean, so many people have to suffer for this.
А це було би несправедливо.
It's unfair.
The working class always pays. The rich never does.
Робітничий клас завжди платить, а багатії ніколи.
I just don't believe any of it.
Я в усе це не вірю.
So that's it.
On this vote, the yeas are 257, the nays are 167.
Попри все, конгресмени за 2 місяці повинні підготувати план скорочення федеральних видатків, адже дефіцит бюджету США великий, а в президента нема бажання черговий раз піднімати межу державного боргу.
The motion is adopted. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.